тридцять перше жовтня. Настав ранок. Боб, відійди! Артур невдоволено перекинувся на інший бік. Але собачка Боб почав стрибати на ліжку і голосно гавкати. Артур прокинувся і подивився у вікно. Сонечко освітлило своїм промінням усю кімнату. Настав ранок і настав час вставати. За віконцем гарно співали птахи. Артур потягнувся на ліжку та посміхнувся. Він був вдячний Богові за такий чудовий ранок і його любов до нього. Мій біблійний вірш. Нехай світанок принесе мені звістку про любов твою незмінну. Псалми сто сорок другий розділ, восьмий вірш. Моя молитва. Сонечко рано вранці встає, пташка про Божу любов співає.